Добрий день, мої хороші! Ось і настали різдвяні свята. І сьогодні я хочу вас познайомити з колядками. Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Як тільки з'являється на небі перша вечірня зірка, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. Готують традиційну пісну вечерю з дванадцяти страв, з пшеничної каші, з додаванням туди маку, горіхів, родзинок та меду. На столі запалюють різдвяну свічечку. Цей день потрібно бути всім вдома, а на наступний день дівчатка та хлопчики ходять колядувати, прославляючи Ісуса та бажають усім щастя та здоров'я. І я вам пропоную зараз послухати колядку.
На Різдво Христове від хати до хати, від вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Вівтарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо.
А зараз, мої хороші, я вам пропоную вивчити колядочку. Ось послухайте. Бігла мишка по льоду, загубила коляду. А ти біжи, позбирай, буде шишка й коровай. Дітки, про кого розповідає ця колядка? Вірно, про мишку. А по чому бігла мишка? По льоду. Що загубила мишка? Так, коляду. Коляда – це торбинка з різними ласощами, якими пригощали колядників. А що дітки роблять? Так, біжать. А куди вони біжать? Збирати коляду. Що дітки знайшли? Так, торбинку, коляду. А що в ній було? Шишка і коровай. Шишка та коровай – це випічка, яку господині готували до Різдва. Молодці малята! Прослухайте колядку ще раз. Бігла мишка по льоду, загубила коляду, а ти біжи позбирай, буде шишка й коровай. Дітки, а тепер спробуйте повторити разом зі мною. Дивіться на картиночки і повторюйте. Бігла мишка по льоду, загубила коляду. А ти біжи, позбирай, буде шишка й коровай. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами вивчили колядку, а наступного разу вивчимо щедрівочку. Я вам бажаю веселих різдвяних свят. До побачення!